Всім привіт, друзі! А, що ж, в нас тринадцяте одинадцяте, але все ж таки у нас біткоін а, сповзає нижче. Давайте подивимось, де наші лінії стояли з приводу біткоїну. тридцятихвилинний таймфрейм, і поки що ми прийшли, і минулі рази я казав з приводу того, що дев'яносто вісім п'ятсот плюс-мінус у нас є зона. Прийшли зараз на дев'яносто вісім, і нам треба відкупитися дуже гарно. А ось за рахунок того, якщо ми повернемось одразу на сто один, сто два, сто три, ось сюди, в цю зону, то буде гарно. Тобто може, в принципі, бути така історія, що ми от таким чином швидесенько сюди і отут якось будемо торгуватися. Це буде гарний сценарій. Якщо ж ми пробиваємо цю зону, зону дев'яносто сім, тут у нас є дев'яносто шість п'ятсот, це максимальна у нас а, зона для корекційного напряму. А, ось е, максимальна зона корекційного напряму, там вже в нас, от якщо на днівки подивитись, зараз п'ятнадцять е, по страху і жадібності. Ось бачимо, це наша основна зона, в якій ми знаходимося. Якщо ж ми пробиваємо ось тут цю зону, то ми можемо просісти до зони вісімдесяти п'яти тисяч. Тобто тут може закол бути або навіть е, зійти на сімдесят чотири тисячі. Це якщо вже така історія буде. Але і пам'ятаємо про те, що наш нормальний корекційний напрямок тридцять, приблизно тридцять два відсотки, тридцять — тридцять два відсотки, зона вісімдесят п'ять тисяч. Тобто для корекції це нормальна буде історія. Тому, можливо, навіть дев'яносто два, дев'яносто, дев'яносто два, якщо ми тут втримаємось, теж, в принципі, гарний буде а, відскок. Тому за рахунок того казав з приводу, що не треба сильно спішити і мінімізувати ризики. А, ось. Якщо ж взяти на хвилинному таймфреймі, я думаю, що тут дивимось, від, від, відкоп може бути, відкупатися, але може ще треба трішки зачекати, хоча б дев'яносто, ну краще над соткою, да, якби, але можна сказати, вже буде там зростання і так далі, але да, або з маленьким стопом можна це а, тут робити, лонги ставити, бо це і є можливість, коли всі зараз заходять у шортову позицію. А, Що в нас? Золото теж а, скоригувалося. ді екс вай у нас навпаки зростає. ес енд пі п'ятсот теж скоригувався. Ну і бачимо, зараз побачимо, як тут на дванадцять приблизно відсотків, дев'ять відсотків знизилися монети, які у мене в watch-лісті. Це максимально, яке ще знизилося. Бачимо, що можемо десь і е, лонгувати. А ось тому, мабуть, монетку і це пе я відкрию все ж таки зі стопом. А, так, на одному аккаунті у мене просто є ще тут. Ось, і зараз ми, щоб вже тут вам міг показати. Так, ага. Є. <clears throat> Відкрито. Ну, нічого, це тридцять відсотків. Стоп стоїть, дам. Краще ставити трішки нижче, ну, зараз побачимо, що як буде. Можливо, гарно відкупиться, можливо, підемо нижче, буде видно, але спробувати, принаймні, при такому проливі, спробувати підібрати лонгову в цій монеті, принаймні, я вважаю, дуже гарно. Нам є куди падати, бачимо, але тут якраз ми теж прийшли до зони, можливо, якийсь маленький відскок і вдасться нам забрати. Якщо ні, стоп, і ми тоді льємось по монеті і це пе. Тому в таких моментах, якщо і ловити, то тільки зі стопом. Так, тут є. По біткоїну ми поговорили, Waves. Ну, є трішки, ми на минулих відео казали, що є куди коригуватися, і це гарні позиції отут будуть для... А, так, зараз. Отак.
для підбору позицій. О, тут вже гарна позиція по H-бару. Теж, але у мене багато є монет, які вже стоять, тому ми чекаємо. Так, B T C. Ефірчик. Ось ефір на шість відсотків знизився і теж прийшов до дуже гарної зони для покупки. Ось ми якраз сюди прийшли. Тобто корекційний рух, забрали все, що тут є, і корекційний рух дуже, я б сказав, дуже гарний для підбору позицій. Так, ще структура навіть на хвилинці структура не намалювалась, але ну, двадцять один нуль нуль побачимо, що як буде відбуватися. Тому найголовніше — це ризик менеджмент, друзі. Ось тут гарно гала на розворот, але хвилинний таймфрейм. H-бар поки що ні. Jasmy поки що так собі. Андо, Links, ну поки тут Litecoin. О, Litecoin гарно е, відкуповується. Near плюс-мінус. То же саме. Ну, побачимо, що там по Solana буде. Суші непогано. Весь нижче. Так. Уфі можливий розворот. Ксальпіну поки невідомо. Ну, отаке коротен-, коротеньке а, відео, що відбулося у нас а, на ринку. Ми не знаємо, але а, я вважаю, що пробувати лонгувати в даній ситуації зі стопами дуже даже гарно. Це і є можливості. До нових зустрічей!